Найменування Ханаану, землі на захід від Йордану, в біблійній етимології походить від імені Ханаана, що був четвертим сином Хама, а це є син Ноя. Однак саме поняття Ханаан, єврейською Кнаан, буквально означає те, що схиляється, похиляється. З одного боку, в цьому сенсі імені сина Хама є відлуння пророцтва про нього, яке виголосив Ной, про те, що нащадки Хама будуть рабами у яфетян та семітів. В історичному сенсі так і сталося. Мешканці Ханаану стали підкореними ізраїльтянами, нащадками Сима, сина Ноя. Загалом в Біблії Ханаан згадується біля ста разів. Звісно, найбільша кількість в Старому Завіті, в Новому тільки двічі. Проте і в Старому Завіті ці згадки найчастіше в П'ятикнижжі Мойсеєвому. В книзі Ісуса Навина, який розповідає, власне, про завоювання Ханаану, згадується тільки вісім разів. В подальшому після Ісуса Навина в усьому Старому Завіті Ханаан як земля згадується лише шість-сім разів. І домінуючою назвою стає земля Ізраїля. Вона стає символом Царства Божого, про яке говориться вже в Новому Завіті, особливо в книзі Об'явлення Івана Богослова. Ми досліджуємо священне писання в програмі «В контексті» разом з історією. Приєднуйтесь.